Доброго дня всім. Сьогодні буде відео про будинок, який коштує 100 доларів. Чесно говоря, дуже удивився, коли мені назвали таку цифру. Вже продали цей будинок пару днів назад. Пропонували і мені купити. Ну, я відмовився. В общем, будинок на розборку. Це така ціна, ну, навіть не 100 доларів. 80 доларів, 3000 гривень. Оце людина продала його. Коротше, що тут предісторія? Коли почалась війна, от, приїхали переселенці з Донбасу і сюди купили ось такий оцей будинок. Пожили тут пару років. Ну, знайшли кращий, ближче до центру, з газом уже. Переїхали туди. А цей ось пару неділь назад продався. Продався він на розборку, викупили люди. Ну, понятне діло, це все неофіційно, нічого. Без ніяких документів, просто, просто на руки, як сказати. Ну, от, вирішив показати, що тут і як. Вон де вже потрошку почалася розборка, кирпичики, бачите. А там далі все. Я заходити не буду. Так, отсюда познімаю. Була тут плита, була грубка. Будинок дерев'яний. Навіть світло йде ось. Ну, в ньому не живе вже. Років 7, мабуть, ніхто. А то зразу до цього жила стара людина. Потім, я ж кажу, переселенці. Пару років пожили і вже, звісно, починає рушиться все. Да. Оце тут піч була, я так поняв. Ой, розібрали. Отак. Ну що тут на розборку? Я не знаю, дерево може якесь там всередині. На дрова. Ну і дах он де із заліза зроблений. От. Ну а ще. А ну давайте сюди зайдемо, подивимося, що з цієї сторони. Не знаю, хто займається таким от. Мені цікаво, чи дійсно воно стоїть оцього 3000, ну, якби, що тут взяти?
Даже не знаю. Я так поняв, його купили на дрова, на розборку. Там же ж під глиною виходить. Чи дуб, чи що. Ну, а рядом он такий самий. Таке саме стоїть. Коротше, то й таке. Що цікаво, тут до цього будинку є невеличкий город. Це якесь, де воно тут взялося, цікаво. От. Ну, города десь тут. Сотих. Да чималий. 25. От. Да, чималий город тут. Ось таке. Так я не знаю, чи це із городом за цим продали. Та, навірно. Навірно, ніхто не хоче просто тут нічого робити, обробляти. Він якби трошечки не в завороті, 25 сотих це. Сюди не комбайном під'їхати. Трактором то можна заїхати, але комбайном як воно. Трошки не в завороті. А такий от вигляд. Вон погреб, тут якийсь сарайчик був. От. Не почим зараз будинки, а уявіть, скільки воно коштувало, щоб його побудувати, навіть от із самої глини. Да, плюс дерево. От зараз на цей час, щоб побудувати такий будинок, скільки буде коштувати це все. Понятно, що там не 1000 доларів піде. А продають ось 80 доларів. Ну, взагалі. Будинок за 80 доларів. У голові не вкладається. Ну, але все ж таки стан, як ви бачите, не особо хороший. Ну, і от зараз трішечки пройдуся по місцевості. Якраз цей будинок межує із колишнім табором. Тракторна бригада колись тут була. Якраз оце город. І межує ось. Зараз трошки пройдусь, покажу вам. Колись тут стояли трактори, комбайни. Ну що, обробляли поля. От. Навіть отут, бачите, останки ось. Плит. Плити лежать ось. Ось плита якась лежить. Прут металічний.
От ямка тут. Так поняв, щось стояло, щось було якесь приміщення. Чи. Оце ось так. Викопали, метал повикорчовували. Ну, де там далі. Так, ну зараз пройдусь. От раніше, як такі почали з'являтися металоіскателі, то у 2000-х роках так дуже багато ходило, шукали металу. Навіть заїжджав сюди трактор, переорював усе і витягали там і гусениці з тракторів. Ну, коротше, дуже багато всього знаходили. Металу було дуже багато. Навіть оце мені вже 25 років, я пам'ятаю, як тут, ну, в дитинстві приходив, були такі ангари вже наполовину розібраті, і у них стояв, щось мені так запомнилось, трактор Т-150 уже без коліс. Ну, але все ж таки стояв. Це ми потихеньку вже зайшли на цю територію. Ось. Її тут ніхто не обробляє, хоча вона доволі велика, тут може гектарів 2 її, може навіть більше, але тут воно оце позаростало травою, тут є такі, ну, виходить, стежечки вислені, забетоніровані. Воно вже їх не видно зараз, але все ж таки подекуди вони є. І тому ніхто тут, багато дуже каміння. Це просто фундаментів старих поставалося, постройки порозбирали. От показую, що залишилося із цієї тракторної бригади. Ось дивіться. Одна яма. Тут якесь здання було, стояло. Теж все розібрали. От. Тут іще теж розібрато все, наче снаряд прилетів якийсь. Вон, видно, що плити лежать. Тут ось стежечка так можна вже вросла, заросла. Багато тут було приміщень. Розібрали. Хімскладу там трошки далі був.
Нема. Ну а зараз цю територію відвели. Вивозять сюди мусор. Ось. Зробили таку мусорку. З усього села звозять. Всяке ненужне сюди. О. Тут мусорна машина не їздить так. От іще одне щось тут. Камінців дуже багато. Оце воно в ряд, виходить, так ішло ці приміщення. Ремонт тракторів. А он за кущами будинок, іще людина живе. Ось представляєте, як поряд. На роботу ходить, через город перейшов 100 метрів, вже на роботі. Дуже зручно. Багато людей працювало. Ну а зараз нічого, зараз продаються будинки по 80 доларів. Ну, то й таке. Ну і все тоді. Дякую всім за увагу. Таке було невеличке відео.